Ці п'ятирічні сосни вирощували на продаж. Напередодні Нового року лише в Луганській області їх зрубали близько 100 тисяч. Заробили 4,5 мільйони гривень. Утім, майже третина дерев залишилася нерозпроданою. Тепер їх відправляють у дробарку.
Привозят нам елку. Мы ее перерабатываем. Забрасываем в бункер. И оттуда вылетает технологическая щепа.
У лісгоспі кажуть, таким чином уникають збитків. Гроші, які втратили на нереалізованих ялинках, компенсують продажем вторинної сировини.
Один кубический метр щепы стоит 240 гривен на территории предприятия. Потребителя он стоит существенно дороже.
Тріску використовують у багатьох сферах, зокрема й на виробництві. Цього місяця лише на Стаханівський феросплавний завод луганські лісники продадуть близько 1500 кубометрів соснової тріски. Отримають за це понад 300 тисяч гривень.
Щепа древесная у нас пользуется спросом сейчас хорошим, она используется как топливо, для производства пеллет используется, используется в производстве на Стахановском ферросплавном заводе, то есть есть хороший сбыт на эту продукцию.
Сосни, які жителі міста викинули після свят, – турбота комунальників. Частково ці дерева також подрібнять на тріску. Вона піде на добриво для газонів.
Складирование елок будет производиться рядом с контейнерными площадками. Далее централизованно мы забираем елки и вывозим на комбинат зеленого хозяйства, где есть стационарная дробилка. Там дробят, щепа используется как декоративный элемент и как удобрение на объектах коммунального хозяйства.
Непродані ялинки на тріску здають лісгоспи в усій Україні, зокрема й на Волині. Адже деревина для області насамперед серйозний паливний ресурс.
Ми плануємо 13 рік 20 тисяч метрів кубічних видати щепи. Волинь, я рахую, може спокійно обійтися, чи верніше так, зменшити кількість витрати газу за рахунок дров щепи.
Щоправда, ялинки у місті не завжди доходять до дробарки. У Німеччині та Австрії, приміром, після свят організовують спеціальні пункти збору. В Україні ж більшість красунь поки що прикрашає звалища. Альона Голота, новини, телеканал «Бізнес».